Добрий день, я Ірина Орлова, і зараз ми з вами знаходимося в Гадяцькому історико-краєзнавчому музеї в експозиційній кімнаті, присвяченій Михайлу Драгоманову. Михайло Драгоманов – великий український мислитель, який народився вісімнадцятого вересня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року в невеликому повітовому місті Гадячі. Хто ж він, Михайло Драгоманов? Це людина, чий науковий доробок ще нами не оцінений стовідсотково. Але хочеться сказати одну річ. Він один із перших, хто окреслив межі нашої сучасної України. В тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в Женеві виходить перший номер часопису «Громада». «Громада» – це в історії української преси перше видання, яке було нецензуроване. І саме в цьому виданні було, в першому номері було надруковано програму журналу під назвою «Переднє слово до громади». Автор Михайло Драгоманов. І саме в цій праці Михайло Драгоманов окреслює межі, територіальні межі, які населяли тодішні українці, незважаючи на те, що в той період вони жили на території трьох держав. Так би мовити, Драгоманов створив географію України, яка майже повністю збігається з тими межами, які зараз є у нашої держави. Науковці, науковці говорять, що основне досягнення Драгоманова – це те, що в період, коли була заборона на все українське, коли була заборона навіть на нього самого в Україні, а Драгоманов за Емським указом повинен був виїхати за межі Російської імперії, він укорінював у свідомості української інтелігенції, у свідомості європейської інтелігенції такі слова, як Україна, український, українське. Також, перебуваючи у Женеві, за підтримки Михайла Драгоманова було видано роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні» Панаса Мирного. В Російській імперії цей роман не міг бути виданий, тому що була заборона на друк творів українською мовою. Вони знайшли вихід. Земляк Панаса Мирного Михайло Драгоманов видає роман у Женеві і передається цей друкований роман в Україну нелегально.
Зараз хочу звернути вашу увагу на портрет Михайла Петровича Драгоманова, пензля відомого гадяцького художника Михайла Позивайла, який був написаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Саме в цей період про Михайла Драгоманова починають голосно говорити як в Україні, так і на його малій батьківщині.